Росіяни люблять говорити: "Ми ще браття, ми ще один народ". Тому російські пілоти вирішили атакувати російські міста. Нещодавно одразу з двох аеропортів два літаки, які повинні були бомбити Україну, пішли в штопор. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо, чому російські Су-30 та Су-34 впали на житлові квартали. Помилка пілотів чи технічна несправність?
Саша, тікай быстрее! Ой, Саша, бегом!
17 жовтня вечірнє небо російського міста Єйськ знатно запалало. Винищувач Су-34 впав на дев'ятиповерхівку. В результаті загинуло 15 людей, а пілот катапультувався. Місцеві, звичайно, подумали, що це атака укрофашистів.
Дядь, нормально все?
Это сбили, да?
Менш ніж за тиждень, 23 жовтня, вже Су-30 впав на будинок в Іркутську. Відомо, що пілоти пішли в штопор разом з літаком. І це не єдині подібні випадки у Росії. Лише за 8 місяців повномасштабного вторгнення 11 літаків фактично самознищились на території РФ та тимчасово окупованого Криму. Чому так відбувається? Однією з головних причин фахівці вважають низьку кваліфікацію пілотів. Вони просто не здатні справитись із новою навчальною програмою.
Якщо раніше можна було вилетіти, значить, там якусь виконати вправу, от, там постріляти по наземних мішенях, то зараз польоти на малих і надмалих висотах, значить, застосування бортових комплексів оборони, застосування радіоперешкод, політ в умовах ворожої протидії.
Брак, можливо, пілотів, так, брак в уміннях, в техніці пілотування цієї техніки, тому що підготувати льотчика це не один, не два роки, а це 5 років вишу, а також щонайменше там 5 років треба в бригаді виконувати завдання різні на різну групову злітаність, на бойове застосування.
До низької якості підготовки додаємо халатність, адже в Україні збито вже понад 270 російських літаків. Відповідно, тепер дещо може справно літати тільки на папері. Плюс назріває брак комплектуючих. Ми ще згадаємо Богуслаєва.
Халатність російського персоналу, так, і це стосується і техніків, і, можливо, тих, хто на заводі вже в авральному режимі десь там ставить до строю техніку, так, і є потреба, зрозуміло, нарощування, тому що техніка збивається російська.
Крім того, кожен літак має свої особливості, і ми не знаємо, чи раптом пілоти до цього мали достатньо годин нальоту саме на цих моделях Су-34 та Су-30.
Виявляється, що при різких маневрах той самий Су-34 схильний до входження в плоский штопор.
І це, значить, вимагає від льотчика, по-перше, значить, вміння швидко його виводити. От, по-друге, все ж таки мінімально використовувати малі висоти або не робити різких рухів.
Більше того, щойно ж говорили, що українська армія збила вже понад 270 російських літаків, тобто і пілотів. Відповідно, потрібно садити за штурвал когось нового. А він міг тільки закінчити льотне училище. Буквально пташка щойно випала з гнізда.
Зараз, коли авіація застосовується переважно на сході, де йдуть, скажімо, такі інтенсивні бойові дії, потрібні звичайні досвідчені ті, хто був хоч в якихось бойових умовах, або хто має години нальоту. І от, відповідно, починають шукати, починають уже підбирати менш досвідчених, тих, кого їх менше. Їх, в принципі, за різними оцінками, вони мають десь там, ну, за кращими оцінками, до 100 годин нальоту, а іноді 50-70 на рік. За стандартами НАТО, щоб було нормально, треба мати 250-300.
Фахівці зазначають, що в Єйську льотчик просто не зміг би відвести літак від будинків, адже там зліт з аеродрому відбувається просто над головами мешканців. А в Іркутську екіпаж, можливо, знепритомнів, тобто не зміг контролювати літак, бо вирубився. Але це не факт. Взагалі, згідно інструкції, при можливості пілоти повинні відвести повітряне судно від житлових будинків. До прикладу, нещодавно на Вінниччині український льотчик відвів літак від населеного пункту.
На Вінниччині катапультувався льотчик, який знищив у цей день 5 шахедів. Це, ну, такі безпрецедентові. До цього дві крилаті ракети. Льотчик катапультувався, на щастя, живий, здоровий, з бажанням уже далі йти в бій. Він побачив населені пункти. Літак частково вже був неуправляємий, але в бік він ще керувався. Тобто в сторони, по висоті, не міг він крен, але крен вліво він зробив. І таким чином, відвівши, побачивши, що там десь є пустир, направив туди літак, і коли вже полум'я було в кабіні і опалювало йому обличчя, тому що кабіна була вже зруйнована уламками від вибуху, від цього шахеда, від знищення, він катапультувався.
Аварійні ситуації в Росії могли виникнути і внаслідок роботи санкцій. Військова промисловість РФ зараз справді відчуває значний брак комплектуючих.
Приблизно в 4 рази впав випуск літаків Росії порівняно з минулим роком.
Частину комплектуючих для гелікоптерів до Росії постачало й українське підприємство. СБУ викрило схему постачання двигунів компанією «Мотор Січ». Президента акціонерного товариства В'ячеслава Богуслаєва затримано. Силовики опублікували аудіозаписи телефонних розмов, які підтверджують його зв'язки із Росією. Богуслаєв відправляв двигуни не лише після 2014 року, а вже й під час повномасштабного вторгнення.
У нас с вами еще контракт есть на 4 и плюс еще на 2. Всего 6.
Ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками.
Нині Богуслаєва оголосили про підозру за двома статтями: колабораційна діяльність і пособництво державі-агресору. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Більше того, у Богуслаєва, окрім символіки РФ, виявили російський паспорт, уральська прописка. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вечір в хату, пане Богуслаєв, СІЗО вам скловатою. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.